сьомого листопада в Україні розпочались комплексні оперативні відпрацювання міст. Подібні профілактичні заходи допомагають убезпечити вулиці, запобігти злочинам та розкривати вже скоєні по гарячих слідах. У Кривому Розі спокій містян оберігають більше чотирьохсот правоохоронців. Від початку всеукраїнських оперативних відпрацювань криворізькими поліцейськими зареєстровано п'ятнадцять злочинів, пов'язаних з незаконним обігом зброї. Крім цього, вилучено два пістолети, дев'ять гранат та близько трьохсот патронів. У рамках відпрацювання правоохоронці завітали й до криворізьких мисливців. Майже в кожного десятого з них проблеми з документами на зброю.
Мы проверили более шестисот, э, более шестисот владельцев охотничьего оружия за различные нарушения административного законодательства. Изъяли шестьдесят три единицы огнестрельного оружия. Это владельцев и охотников, которые незаконно, которые с определенными нарушениями или хранили, или не, ус- не прошли перерегистрацию.
За десять днів посиленого патрулювання співробітники поліції зафіксували сорок один факт водіння у нетверезому стані. Дісталось від копів і наркоторгівцям. Лише за останні два дні було вилучено близько семи кілограмів марихуани.
Зарегистрирован восемьдесят один факт и хранения, и сбыта наркотических веществ. Что касается хранения, то мы задокументировали тридцать три таких факта. Э, с- По сорока семи, сорока семи фактам задокументирован сбыт наркотических веществ. Э, Два факта мы зарегистрировали, это мест, э, места, это статья триста семнадцать, места, где употребляют.
На жаль, питання вуличних пограбувань і досі залишається гострим для нашого міста. З сьомого листопада у поліції таких випадків зареєстровано дванадцять, і на сьогоднішній день сім з них розкриті по гарячих слідах. Правопорушників допомагають ловити й камери відеоспостереження. Вони розташовані переважно у Центрально-міському, Металургійному та Довгинцівському районах. У поліції розповіли, що вуличне відеоспостереження планують встановити також на виїзді з міста у Тернівському районі.